Наскільки є високою ймовірність замаху на Трампа найближчим часом? Давайте глянемо. Карта Мага, перший аркан, висока ймовірність. Вісьмірка пентаклів, карта грошей падає. І знову королева мечів. Знову карта королеви мечів. Постійно ця королева мечів випадає поруч. Я би сказав, що шанси високі насправді. Навіть я скажу так, не фізичної смерті, бо якихось таких карт не випадають, а просто як, можливо, імпічмента, заміни, або, знаєте, як протистояння, революції, щось таке може відбутися.
Угу. А чи можемо ми подивитися хоча б приблизний проміжок часу, про який ми говоримо? Це весна, літо, цей рік, наступний рік, хоча б приблизно.
Давайте попробую глянути. Давайте попробую подивитися, що мені карти покажуть. Так, добре. Відлюдник, затримки, самотність, королева жезлів, карта священника і десятка жезлів, тяжкий груз. Карта тяжких випробувань. Ну, тут карта відлюдника та десятка жезлів говорить, що це не буде прямо зразу, прямо блискавично. Можливо, це буде десь від року до двох. Тобто це може бути не зразу. Але таке може бути, такий варіант абсолютно реальний. Чи будуть якісь гарантії безпеки? Так, добре. Так, давайте подивимося з вами, що мені карти покажуть. Так, добре, давайте глянемо. Перша карта – п'ятірка пентаклів. Ну, це така не дуже хороша карта. П'ятірка пентаклів – це бідність, це якісь втрати. Далі дивимося вісьмірка мечів. Далі дивимося карта Всесвіту, 21 аркан, і сімірка жезлів. Сімірка жезлів – це карта сили. Можливо, часткові, але не повністю такі, як би ми того хотіли. Тому що п'ятірка пентаклів, вісьмірка мечів – це не дуже хороші карти. Тобто я би сказав, що, можливо, десь там не до кінця щось пообіцяють, знаєте, тобто не буде таких гарантій безпеки, як би Україна того хотіла на 100%. Будуть якісь, скажімо, напівміри такі, тобто десь, може, щось і пообіцяють, щось і будуть виконувати, але не на 100% не буде повної віддачі, бо карти показують 50 на 50. Дві карти позитивні, дві негативні. Можу ще одну дотягнути все-таки, що переважить, негатив чи позитив. Давайте я гляну. Карта любовників, шостий аркан, хороша карта. Це міцні союзи, це об'єднання, це коаліції. Можливо, Україну в якийсь союз приймуть, можливо, Україна з кимось об'єднається. Це хороший знак. П'ята карта, яку я дотягнув, це любовники, це якісь можливі союзи. Тобто я би сказав, що все-таки більше все-таки буде позитиву. І гарантії все-таки певні будуть дані. Можливо, не повністю так, не в тому обсязі, в якому би хотілося, але будуть певні гарантії дані.
Добре, чи це будуть просто слова, чи це будуть якісь конкретні гарантії, які будуть підкріплюватися діями? Давайте я гляну. Так, давайте я витягну три карти. Давайте подивимося. Так, дивимося. Карта імператора, четвертий аркан, карта сильного чоловіка, карта сили, чоловічої енергетики, двійка жезлів, карта сили, карта успіху, трійка кубків, карта благополуччя, карта об'єднань та союзів. Я би сказав, що на цей раз це будуть гарантії, це будуть не просто слова.
Угу. Угу. А що вимагатиме Америка? Що вимагає на ось цих перемовинах Америка?
Так. Добре, дивимося, що вимагає Америка. Три карти. Давайте подивимося основні речі, які Америка буде вимагати і вимагає. Двійка жезлів, карта впертості, карта сили, карта домінації. Америка намагається домінувати над усіма, тобто вона намагається проявити максимально свій авторитет. Десятка кубків, карта благополуччя, карта грошей, карта успіху, карта... Ну, це, скоріше за все, про ресурси українські якісь, знову ж таки, мінерали, корисні копалини. І семірка мечів, на секундочку, це карта злодія, це карта втрат. Ця карта говорить про те, що Америка хоче забрати більше, ніж вона обіцяла. Ну, скажімо так, уряд той, який зараз є в Америці, хоче забрати більше в Україні, ніж вони пообіцяли свого часу. Тобто, знаєте, це якісь такі гарантії, це якась така допомога, але в обмін на те, що Україна навпаки ще більше щось віддає, ніж би мала віддавати. Розумієте? Тобто, знову ж таки, силу проявити свою хоче максимально Америка домінувати. Далі це гроші, ресурси. Ну і карта злодія така не дуже позитивна, вона говорить про те, що хоче щось вкрасти для себе. Чи є агресія, чи немає агресії?
Так.
Давайте я гляну. Давайте ми з вами подивимося. Так, добре. Я витягну 4 карти. Давайте подивимося. Перша карта – п'ятірка кубків, розчарування. Бо знову ж таки брехня, обмани, інтриги. Ну, певні інтриги, обмани є з їхньої сторони. Туз мечів, карта сили, карта впертості, досить вперто налаштовані. Шістірка мечів, карта агресії. Агресія присутня, лицар мечів. Багато карт мечів, багато масті мечів. Я би сказав, що вони налаштовані, можливо, трошки більш дружелюбно, але все одно мечі, постійно мечі скрізь. Тобто я би сказав, що це все одно є якесь таке, як би це сказати правильно, така от ніби більша трошки симпатія, ніж у Трампа, бо перші карти, які ми на початку інтерв'ю нашого викладали, були більш позитивні. Але все одно це симпатія з агресією, з такою причиною, так би мовити. Тому що все одно і присутня якась така, знаєте, як спроба подавляти та домінувати. Тобто вони хочуть показати, хто в домі хазяїн, і карти мечів постійні це теж демонструють. Добре, давайте я гляну.
Ну, Україна поки що добре тримається, відстоює свою позицію. Давайте подивимося, чи вдасться це зробити на цей раз. Карта відлюдника. Україна, знаєте, от дев'ятий аркан випав перший, відлюдник. Це, знаєте, означає, що Україна сама по собі, знаєте, тобто сама приймає рішення самостійно. Королева жезлів, карта сильної жіночої енергетики, карта любовників. Ну, в принципі, карти позитивні. Я би сказав, що Україна може відстояти свою позицію і відстоює свою позицію. Єдине, що карта відлюдника, дев'ятий аркан, говорить про те, що з багатьма проблемами в цих перемовинах Україна зіткнеться сам на сам. Тобто все одно прийдеться самій бути по собі. Знаєте, як кажуть приказка, спасіння рук потопаючих – справа рук самих потопаючих. Ну от карта відлюдника, дев'ятий аркан приблизно це і говорить, що Україна матиме сама собі приймати рішення, і все-таки вона відстоює свою позицію. Королева жезлів, карта сильної жінки, карта любовників, шостий аркан. Так, відстоює. Чи розглядає Америка ймовірність повернення України до кордонів 22-го року? Давайте подивимося, що мені карти покажуть. Перша карта – двійка кубків, карта любові, хороша карта, позитивна, хороший знак. Далі четвірка жезлів, карта сили, карта успіху, теж хороша карта. Перевернута королева мечів, це така не дуже гарна карта, це інтриги, провокації та агресія. Трійка кубків, благополуччя, удача та достаток. Більшість карт позитивних. Єдина негативна карта – це перевернута королева мечів. Тобто з усіх чотирьох карт три позитивні. Я би сказав, що якщо брати у відсотковому відношенні, то це відсотків 70-80, що розглядає, так, повернення до кордонів 22-го року.
Ймовірність, таку можливість все ж таки розглядати.
Так, ймовірність. Добре, давайте подивимося. Так, стосовно істинних намірів Трампа. Так, добре, дивлюся. П'ятірка пентаклів, карта бідності, карта втрат грошових. Ну, таке не дуже хороша карта. Якісь фінансові втрати. Можливо, намагається нажитися на всьому, що відбувається зараз довкола. Верховна жриця, карта сильної жіночої енергетики. Знову королева мечів перевернута. Якісь активні жіночі карти, королева жезлів. Я бачу постійно от жіночу енергетику. Верховна жриця, королева мечів, королева жезлів і п'ятірка пентаклів розорення. Я бачу втрати грошові, я бачу втрати позиції і бачу якусь активну жіночу енергетику, яка його ніби, знаєте, як заміщає. Тобто говорити про наміри Трампа, він намагається нажитися, але йому це не вдається, він навпаки втрачає більше, ніж він зараз заробляє. Тому що світ відвертається від нього. І карти жіночої енергетики, які падають активно, можуть взагалі говорити про те, що його можуть і знести, якщо він далі буде себе вести неадекватно.